Олена Кузіна з нами на зв'язку. Це майор і начальниця групи комунікації Дніпропетровського ОТЦК та СП. Вітання вам, пані Олено.
Доброго ранку.
Вітаю, студія.
Отже, давайте розпочнемо з того, ми, знаєте, фактично щодня вмикаємо представників різних регіонів і запитуємо про те, як в них облаштована, налагоджена чи не налагоджена робота, власне, ТЦК і які є складнощі. Тому що коли це працює, це добре. Коли є певні труднощі, людям теж потрібно про це знати. Які у вас є сьогодні труднощі?
Тут, в принципі, в плані налагодження роботи все йде адекватно, як воно і повинно йти за планом роботи, згідно в юридичному плані, згідно постанови 560 Кабінету міністрів України від 16.05.2022 року відбувається робота. Щоб сказати, що щось таке прямо дуже критичне, такого немає. Звісно, ми стикаємося і продовжуємо стикатися з елементами російської пропаганди, яка направлена на дезінформацію і дезмотивацію українського населення. Єдине, як ми можемо на це впливати, це проводити з населенням роз'яснювальну роботу, але ж ви самі розумієте, що коли ти дуже довго перебуваєш в такому от середовищі, коли тобі постійно кажуть, що в тебе там ворог не десь на фронті, а в тебе там ворог ТЦК, в тебе ворог військові. Звісно, що це кропітка робота, але ми з усім справляємося, і я знаю, що і цей пласт роботи ми теж потягнемо, і думаю, наше населення все-таки зрозуміє свою хибну думку, свої помилки і буде краще аналізувати інформацію.
Пані Олена, чи означає це, що ви якось обмежуєте своїх колег-співробітників від читання соціальних мереж? Чи це ніяк не позначається на доступі працівників ТЦК до цих соціальних мереж?
Я скажу, що це навіть трохи неправильно обмежувати в тому, щоб щось читати. Навпаки, треба читати всі ресурси, і коли ти вже людина підготовлена, коли ти вже людина думаюча, ти прекрасно розумієш, де в тебе реальне ІПСО і дезінформація, а де в тебе дійсно інформація, яка тобі допоможе. І це теж робота з особовим складом, це і заняття, це і роз'яснення, як відрізнити фейк від дійсної інформації.
В продовження теми якраз онлайн можливостей. Скажіть, будь ласка, наскільки, на вашу думку, Районні ТЦК СП сьогодні модернізуються в плані доступу до онлайн-послуг? Я маю на увазі і можливість користування для військовозобов'язаних резервом плюс, і армія плюс, і також ми знаємо, що існує можливість електронних черг. До речі, в найбільший пік, коли тільки закон і оця постанова, яку ви згадали на початку, 560 набула чинності, була проблема з цими талонами на оновлення даних для того, щоб потрапити в відділ обліку і, відповідно, вирішити всі свої питання. І людям доводилося там в 12-й ночі заходити, аби брати ці талони. Чи зараз зберігається ця ситуація з цими талончиками?
Дивіться, тоді це було більш масово, коли дійсно свідомі громадяни, які розуміють всю цю необхідність оновлення даних, вони масово йшли, оновлювали дані, які ще питання вирішували в ТЦК та СП, бо це не тільки оновлення даних згідно постанови. Оновлення даних відбувається навіть коли в людини змінюється соціальний стан, людина, наприклад, там одружилась, розлучилась, народилась дитина, в людини змінилась освіта, змінилось місце проживання, що ще додалося, це обов'язково теж оновлюється по можливості як можна скоріше, бо це власний ваш час. В плані того, що відбулася цифровізація, це дуже добре вплинуло. Це з'явилися такі гарні застосунки, як «Резерв плюс» та для військовозобов'язаних, які не служать, та «Армія плюс» безпосередньо для нас, для військовослужбовців. І стосовно «Резерву плюс», якщо людина, вона дійсно протягом періоду, якого вона перебуває на обліку в ТЦК, вона нічого не порушувала, вона вчасно оновлювала свої дані, надавала необхідні відомості, не переховувалася, не порушувала закон, вона не буде мати жодних проблем із застосунком «Резерв плюс». Єдине, які проблеми можуть виникати з застосунками «Армія плюс» і «Резерв плюс», це тільки або технічні роботи, про які заздалегідь розробники повідомляють або через Дію, або через ЗМІ, ну або це проблема зі зв'язком. А в принципі, в іншому плані ці два застосунки дуже добре працюють. Ну і, звісно, це електронна база «Оберіг».
Що можете сказати про послугу онлайн-відсрочка в Резерв Плюс? Наскільки сьогодні це працює?
Послуга вона працює, я ще кажу, як і звернула увагу, що єдині моменти, що там людина щось може не получатися, це або технічні роботи, які проводяться, про які повідомлять, або тільки там проблеми зі зв'язком. Всі документи, які людині необхідні для отримання відстрочки, можна знайти в додатку 5 постанови Кабінету міністрів України номер 560. Також ще є постанова Кабінету міністрів України номер 1487 від 30 грудня 2022 року. Вона зі змінами. З нею теж можна ознайомитися. Там прописані також в додатку другому обов'язки для військовозобов'язаних громадян України.
Дякуємо дуже, пані Олена.
Ми вам дякуємо так за вичерпні насправді відповіді.
Дякую.
Дякуємо за те, що докладно пояснили нам, як працюють сьогодні ТЦК СП. Олена Кузіна, майор, начальниця групи комунікацій Дніпропетровського ОТЦК та СП, була з нами на прямому зв'язку.